Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Lexus RX 350 2014 року випуску за ціною 20 490 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом 3,5 літра на автоматичній коробці передач. Так він у нас виглядає по колу. Це передній привід. Є у нас повторювачі на зеркалах, мертві зони, безключовий доступ. Так це все у нас виглядає. Підігріви та обдуви передніх сидінь, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, штатна магнітола, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, це все тут присутнє. Заявлений пробіг автомобіля 146 тисяч миль. Також у нас присутній люк. Дверні карти у нас в доброму стані, є передні та задні електросклопідіймачі, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання дзеркалами, електроскладання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння та пасажирського. Так, задній ряд. Світлий салон в ідеальному у нас стані. Для задніх пасажирів у нас є підлокітник, підстаканник. Так це все виглядає. Ева килимки, дверні карти в ідеалі. Стоїть автомобіль на ось таких ось гарненьких 19 легкосплавних дисках, уже на зимовій гумі. Є у нас передні та задні парктроники, камера заднього вигляду, сервопривід багажного відділення. Нагадаю, приганявся даний автомобіль до нас з Сполучених Штатів Америки у 2021 році. Фактично в Україні всього-навсього один власник. Повністю обслужений та доглянуте авто. Знаходиться за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.